Кажуть, тримайся. Кажуть, шукай мости. Кажуть, іди по світлу і по воді. Кажуть, рости, бо маєш куди рости. Ти вже давно згасила страх висоти, а з ним одвічний сумнів. А що тоді? Кажуть, ти маєш інших вперед вести, брати на себе більше, ніж могла. Час відпускати з серця старі листи. В них застрягали з болем чужі хрести. Але для чогось біль цей ти берегла. Кажуть, роби ось так або ні, ось так. Обов'язково кайся, молись, прости. Поки ти йдеш крізь чорні дими атак, поки злітає в хмари малий літак, хоч би один спитав, чого хочеш ти.